Я вважаю, що без цієї міцності перемогти Путіна неможливо або дуже-дуже складно. За ці речі ми боремось. Водночас у нас є такий план стійкості, ми називаємо це. Ми робимо все, щоб збільшити нашу стійкість всередині нашої держави, боремось за збільшення захисту і кібербезпеки, і нашої енергобезпеки, і продовольчої безпеки, а так само нарощуємо виробництво вітчизняного мілітарі продукту. Ось приблизно так. Що стосується поля бою, ситуація дуже непроста, вона сильно не змінилась за останні місяці. Ми хочемо позбавити максимально кількісний склад російських окупантів, який в постійному режимі на нас наступає. Ми на кількох напрямках стабілізували ситуацію. На сході ситуація повністю ще не стабілізована.